Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кілька днів поспіль Росія гатить по Одесі. Ввечері першого травня окупанти знову вдарили балістичними ракетами і рознесли складські приміщення Нової пошти. Є постраждалі. Всі деталі атаки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. першого травня ввечері окупанти знову вдарили по Одесі. Це вже третій день поспіль, коли рашисти атакують це українське місто. Цього разу випустили балістику, ракета вдарила ще коли вила тривога. Під ударом опинилося сортувальне депо та відділення Нової пошти. Там спалахнула масштабна пожежа, яку вогнеборці ліквідували. В компанії підтвердили атаку та зазначили, що усі їхні працівники цілі, вони встигли сховатися до бомбосховищ. Втім, є постраждалі серед цивільних. Станом на момент запису випуску відомо про чотирнадцять поранених, один із чоловіків в стані середньої важкості. Окупанти ж розвалили вщент один із терміналів пошти.
Ворожий ракетний приліт у депо один та вантажне відділення чотири Нової пошти в Одесі. Головне, всі живі. Всі вісімнадцять людей, які були на зміні, встигли сховатися в бомбосховище. За попередніми даними, постраждало близько дев'ятисот відправлень. Завтра починаємо компенсації клієнтам та проєкт з відновлення приміщення. Більше інформації зранку.
Момент вибуху із середини терміналу потрапив на камери відеоспостереження. Тим часом пропагандистські пабліки цинічно заявляють про детонацію натівських боєприпасів. Понавигадували рашисти, що їм захотілось.
Час назад в Одессе уничтожен склад со снарядами из США, которые только-только привезли, возможно, даже в рамках только принятого пакета помощи. Снаряды сто пятьдесят пять миллиметров пришли утром из Румынии морем. В данный момент наяривает детонация и бушует пожар. Эс бэ у оцепила участок, куда прилетели две ракеты от товарища Искандера К и ловит всех, кто пытается снимать место поражения на видео. Мощный взрыв прогремел в Одессе. Поражены склады украинской почты. Профильные ресурсы сообщают о вторичной детонации, предположительно боеприпасов, которые хранились на гражданском объекте. Была вторичная детонация. Склад Б К был организован на складе логистической компании «Новая почта». Хорошо горит, радостно.
Сильнейший пожар в эти минуты на месте ракетного удара в Одессе. Целью стали склады украинской почты, где, по предварительной информации, хранилось военное оборудование из недавних западных поставок.
А потім окупанти ниють, що дрони залітають на територію Росії, забуваючи, що це усього лиш бумеранг. В новій пошті ж зробили нову заяву. Людям компенсують оціночну вартість посилок, які були знищені рашистами.
Оціночна вартість усіх посилок, які були знищені внаслідок удару, будуть компенсовані клієнтам в повному обсязі. Завтра зв'яжемося з усіма отримувачами. Посилки, які були в дорозі, перенаправлені на третє відділення нової пошти в Одесі. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги. В таких випадках рахунок йде на секунди. Будемо тримати в курсі.
На чергову атаку Р Ф відреагувала пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила на необхідності зміцнити протиповітряну оборону України.
Ці події знову підкреслюють важливість протиповітряного захисту як засобу здатності України захищатися від жорстоких атак Росії.
Росія б'є по Одесі третій день поспіль. Минулої ночі внаслідок атак загинули три людини, ще троє зазнали поранень. двадцять дев'ятого квітня росіяни під час обстрілу Одеси поцілили балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Кадри цієї атаки шокували всіх. Уламки розлетілися на півтора кілометри. Через це п'ятеро людей загинули, більш ніж тридцять постраждали. Загинув, зокрема, проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Внаслідок удару загорілася резиденція політика Сергія Ківалова, яку у народі називають «замок Гаррі Поттера». Там розміщена Одеська юридична академія, ректором якої є Ківалов. ЗМІ повідомляли, що поранення отримав і сам колишній депутат партії регіонів. У соцмережах з'явилося відео, як Ківалова забирає швидка. У зв'язку з загибеллю п'яти людей внаслідок російської ракетної атаки по Одесі тридцятого квітня в регіоні був день жалоби. Атакували місто і в ніч проти першого травня. Рашисти роблять зараз усе, аби вбити якомога більше мирних жителів.
Наразі відомо, що внаслідок цієї атаки загинули троє людей, ще троє отримали поранення. Фактично росіяни атакували місто у день жалоби, коли Одещина віддавала шану загиблим ще під час попередньої атаки. І сьогодні вночі з території тимчасово окупованого Криму Росія знову вдарила балістикою, цього разу по середмістю. Зараз потрапити до місця влучання неможливо, там е, все огороджене і рух перекрито. Відомо, що там пошкоджені житлові будинки, в них вибиті двері та вікна. Також постраждала будівля залізничного вокзалу, вибуховою хвилею там теж вибило вікна.
Про загиблих повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед них двоє підлітків, які під час тривоги бігли до укриття. І за неофіційною інформацією, один із загиблих – це поліцейський. Щодо стану поранених, поки що немає жодних подробиць. Сподіваюся, що до наступних випусків зможу розказати про них більше. Попередньо ракети знову були з касетними боєприпасами, так само, як і під час попередньої атаки. І після неї, нагадаю, в лікарнях Одеси залишаються ще сімнадцять поранених.
Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути і дитину прикрити. Це найголовніше. Впали, чоловік зламав ногу. Дякуючи Богу, з дитиною все добре.
Жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається. На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям.
Водночас речник повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш констатував, що саме Одесу ворог обрав новою ключовою ціллю для своїх ударів.
Як ми бачимо, ворог зараз обрав собі за ключову ціль місто Одеса. Як раніше він бив і продовжує бити, в тому числі по Харкову. Зараз же він атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» густонаселені райони міста Одеси, внаслідок чого загинули та постраждалі люди. Звичайно, що це черговий прояв кровожерливого обличчя російського терору. Ні на що інше, аніж на залякування, на дестабілізацію обстановки ця атака не покликана. Ми бачимо, як Росія продовжує наносити потужні удари своєю балістикою, яку дуже складно збити, я нагадую, а по Одесі так само, як і по Харкову, досить невелика відстань до саме цього населеного пункту, і балістичні ракети, вони є досить потужними і складними у перехопленні. Знаємо, що лише один комплекс, який вже неодноразово довів свою ефективність в бою, здатен протистояти балістиці, це «Петріот». І ми потребуємо більше таких систем, саме ракет до них, аби боротися з російським терором, аби зберегти життя, здоров'я наших дітей, рідних, близьких від російського терору.
Команда T S N ua співчуває усім рідним, чиї рідні загинули від рук окупантів, та бажає швидкого одужання усім постраждалим. Не ігноруйте повітряні тривоги та бережіть себе. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам!